Карт'є, Порше, дорогі автомобілі, дорогі поїздки, приватні літаки. Це все те, що сьогодні є модним для показу в блозі, для того, щоб показати, наскільки людина змогла монетизувати свої знання, свій розум, і для того, щоб подражнити вас, подивіться, скільки всього у мене є. Але замисліться над такою річчю. Коли ви дивитесь на дорогі речі, яку саме емоційну діру ви намагаєтеся закрити? Це недостатньо любові з дитинства, це заздрощі, це ще щось. Тут багато речей, про які треба замислитись. Тому в своєму блозі я не буду показувати вам дорогі ювелірні прикраси, якісь дорогі машини. Все те, що я купую, це залишається зі мною. Я буду показувати вам цінності. Я навчу вас мислити іншими категоріями, для того, щоб бренди не затикали ваші емоційні дири, для того, щоб у вас просто не було цих емоційних дир. І тоді кожна ваша покупка – це буде просто покупка, бо вам це треба. Ну треба мені Майбах, картоплю возити з дачі, а не для того, щоб хвастатися перед іншими.